Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і сьогодні в нас відео про мої подаруночки на день народження. Я вже зняла це відео, вже можна побачити тут сережки, які мені подарували, але я забула, що я не зняла подарунки від сестри, тому знімаю зараз. Воно вже все розпаковане, тому що я цим вже все покористувалася, я вже зняла там шопінги і так далі, ну, sorry, реально sorry. Перше, що я хотіла показати, це декоративні скотчі. От такі от декоративні скотчі. Взагалі на це все розпаковка вже є. Типу, я просто отак от швидесенько з вами пройдуся по ньому, аби ми занадто не застрягали на цій темі, тому що, ну, нічого особливого. От такі от скотчі і от такі от. А далі я купила от такий от наборчик крафтового папіру, або це не крафтовий папір, ну, коротше, просто отакі от усілякі папірчики, якими можна, типу, прикольно оформлювати свої сторінки, розгортки. Ну, супер прикольно, я вже, типу, пробувала, реально рекомендую. Далі я купила отакі от стикери. Це дуже схоже на такі от, але більш такі, типу, весняні і не для планування. Бо ці мені здалися більше для планування чогось, а ці просто для якихось фраз. Ну і, звісно, я не обійшлася наклейками. Я купила от такі от наклейки, от такі от наклейки, і в мене, типу, ще тут одні наклейки. Ну, типу, я вже просто з усім покористувалася, склала їх в одне. От, тому зараз покажу. По типу таких. Супер cute, супер cute. Я купила прикраси. За ними треба йти, мені дуже ледачо. А ще я купила Dixit. Dixit я просто вставлю, а за прикрасами я піду. Простеньке, але прикольне. Ну, це все з подарунків від сестри. І далі вас запрошую подивитися подарунки від моїх подруг, з якими ми зустрілися в суботу і провели неймовірний час в піцерії Піца Прімо. І вибачуся зараз за те, що зараз повністю картинка змінюється, світло також змінюється, не знаю, чи в гіршу, чи в ліпшу сторону, але anyways, вибачте мене за це.
Па-па! Ну що ж, це продовження моїх подаруночків, розпаковки подаруночків на день народження. В мене в суботу було день народження. Я чесно думала, що я зніму влог з цього, але було настільки класно, що я повністю забула зняти влог і взагалі забула про існування інтернету, телефону і так далі. Тому я, мабуть, не розповідатиму, типу, яке в мене було день народження і так далі, тому що це б я говорила зараз на 10 хвилин, просто покажу подаруночки. І так, першою прийшла Дана, і вона мені принесла отакий от подаруночок. І тут в нас подарунковий сертифікат, або як їх назвати, я вже не пам'ятаю, як це українською. Купон. Подарунковий купон на 300 корн в Люксорі. Люксор – це книжкова крамниця, де я якраз купила собі Діксіт. От. Дякую велике. Мені таке дуже заходить. Хоча це, до речі, мій перший купон, перші два купони, та, тому що їх тут два. Але прикольно. Далі вона мені подарувала цукерочки гейша. От, я їх вже спробувала, ну, не втрималася, з оріхом і карамелю. Карамель я, до речі, дуже люблю. От, це людина, з якою я найменше спілкуюся, і вона мені, типу, зізналася, що вона взагалі не знала, що мені дарувати, але, ну, прикольно. Це реально, ну, мій перший купон. Я не знаю, що ще витрачу, я піду в Люксор і подивлюся, що там мені сподобається. Далі прийшла Ілона, людина, з якою я вже дуже давно спілкуюся. Приблизно, скільки я вже спілкуюся, типу, рік і пів. Приблизно. Ну, типу, ми знайомі із початкової школи 9 класу в Чехії, ну, так і познайомилися, та? Українці, всі разом тримаємося, купкою. Отакий от подаруночок, та? Такий от пакетик. Перше, що це є, це брелок Wednesday, тому що вона каже, що я дуже схожа на неї. Ну, мені так не здається. Але, ну, у нас, типу, свій прикольчик. Просто вона ходить завжди в чорному, така сумна, без емоцій і так далі. Ну, little me. О, тому вона мені подарувала такий от прикольний. Ну, це просто втіп, це просто прикол, це класно. Joke, це класно. Я обожнюю такі подарунки, знаєте, якісь асоціації з людиною, і, типу, людина реально от задумається, от з чим вона в мене асоціюється, побачить якийсь предмет. Єбать, оце буде прикол. Класно, кладу вподобайку. А далі це цукерочки. Nuxor with milk chocolate.
От, не пробувала, не пробувала. Далі, це, звісно ж, аксесуари. Ну, мене вона знає, вона знає, що я люблю аксесуари, тому... Угу. Неймовірний чокер. Я дуже хотіла чокер. От реально, дуже хотіла чокер. Це такий от стильний, модний, молодіжний чокер, який зав'язується отак от. І з таким хрестом. Можемо, до речі, зараз і подивитися, як би воно мало вигляд, тому що, ну, я вже, типу, розпаковую всі. Я, типу, ну, трималася до останнього, аби їх не розпакувати, але вже можна розпаковувати. Ух, як воно. У мене є ножиці, що я, типу, парюся. От таке от воно довге. Ну, так, мені потрібна резинка. Спробуємо. Так, ну я такі чокери, чесно кажучи, вперше маю. Взагалі не знаю, як ними користуватися. Ага. Угу. Окей. Треба трошечки так. Ну, бо я десь колись бачила такі чокери. Блять, що я роблю? Ну, він в мене зараз заплутався повністю. Можна так носити? Ну, якось дивно має вигляд. Дуже ступить, дуб, боже. Ні, це не проблема чокерів. Це не проблема чокерів, це проблема мені. Я не їбу, як його робити. Ну, Ілон, блін, ти подарувала занадто розумний чокер на мене. Реально. Але гарно. Ну, я типу бачу багато таких чокерів, і вони реально супер slay, сексі мали вигляд. Ну, як завжди, не на мені, мені здається. Але побачимо, побачимо. Може, блядь, він має трошечки туди йти. А, ні. Боже, Аміна, блядь. Ні, ніхуя. Так. Йоп, твою, що я зробила? Ні, ну це норм. Це норм. Все, зав'язуємо, зав'язуємо. Господи. Ну, блядь, ще й зав'язати не вмію. Хто таке бачив? Хто таке бачив криворуки? Я не можу. Так. Дуже, трошечки. Ну, ладно. Якось так. Ну, я подивлюся в інтернеті, як воно робиться, потім, бо в мене немає інтернету. Ну, мабуть, так. Я не знаю, та? Будемо чесними. Коротше, наступний подарунок. Це отакі от сережки. Не переживайте, всі сережки на місці, просто вони дуже слабо тримаються. Дуже слойові і дуже важкі. Ну, коротше, прям така вся в хрестах. Трешня. Але мені реально подарували всі хрести. От які мені тільки прикраси не дарували, там всюди, всюди хрести. Ну, люди просто мене знають, чесно кажучи. Отакі от слейові, неймовірні сережки. Просто ви подивіться на них. І чокер цей. Ну, просто, ну, треба подивитися, як його...
<coughs> Я заглотнулася <coughs> слюною. <coughs> І ще й цей чокер, блядь, душить. Боже, жахіття повне. Але, ну, блядь, бачите, як аксесуари нараз, типу, прикрашають людину. Ну, просто добавила чокер, добавила сережки і вже тупо друга людина. За це я обожнюю аксесуари. Що тут пише? Black is my happy color. Yes! Далі. Це все. <laughs> Це все з її подарунків. Дуже класно, дуже дякую. Люблю всіх дівчат. Всі подарунки, до речі, індивідуальні. Всі подарунки мають якісь, знаєте, з вами згадки, мають всі якісь свою особливість. І це ахуєнно. І, ну, ні один подарунок, знаєте, не повторявся, що всі були, типу, якісь індивідуальні, всі якісь були, ну, особливі. Отак от. А наступний подарунок, дайте згадаю, хто був. Бо я хочу, типу, отак от. Так, наступний подарунок від Саші, від Олександри. Отакий от подаруночок. Вона його несла з пакетом Пандори, і я трошечки була в ахуї, і я говорила, тільки давай, що це просто, ну, просто пакет, ну, ніякої Пандори. Я ненавиджу, коли мені дарують супердорогі подарунки. Ну, мені це супер незручно. Пройдемося по аксесуарам, зараз все надінемо сюди. Хрести. Ой, вона... Я люблю короткі, чесно, я люблю короткі прикраси. І довгі також не маю проти, але короткі от люблю, тому що в мене довгих багато. Бачите, там всі висять. А от коротких в мене дуже мало. Коротше, от такий от. Класний, класний. Ну просто, ну вся в хрестах. Я його трошечки не тим боком поклала. Так. Ну, не біда. Коротше. Я обожнюю хрести, обожнюю. Ну просто, ну вся в хрестах, ну і богу. Дякую. Класне, класне, мені подобається. Просто супер класно, неймовірно. Прикраси я обожнюю, люблю. Всі знають, що я прикраси обожнюю. А хто не знав, тепер знає. От. Далі. Йдемо далі. Трошечки по косметиці. Так? Трошечки по доглядовій косметиці таке. Масочка. Я її назвала Шарикиня, тому що я не знала, як її звати, але тепер знаю Фіона. Така от масочка. Не покажу на собі, тому що збережу потім колись. <clears throat> Надіну, покажу. Ну, якщо я, типу, змонтую це відео до того моменту. А далі, пояснюю простими словами. Це такий спрей з блискучками. Дуже гарно пахне.
Він неймовірно гарно пахне. І ви його наносите, тут, чекайте, так? Наносите на тіло, розмазуєте і на сонці ви сіяєте. Сяєте, сяєте. Просто класна штучка, я її спробувала, типу, ну, ще в кафе, і вона реально, ну, типу, сіяла до останнього, допоки я не помилася. І пахла так само. Ну, тому, можливо, ну, якщо що, рекомендую. Далі, спирхове желе або мило в желе. Мило желе. От ним можна митися. Ну, можна навіть... Ага. Понюхаємо. Коротше, отакі от. Ну, прикольно. Я такого, чесно кажучи, ніколи не бачила. Але я, типу, милом не користуюся, бо, знову ж таки, мені на руки не можна. Але якщо хтось з моєї сім'ї покористується, то я сюди вставлю, напишу. Але, ну, не знаю, бо, скоріше за все, я не користувалася тільки через те, що в мене може вийти алергія, і я милом взагалі ніколи не користуюся. By the way. Але прикольна штука, це оригінально, як мінімум. Thank you. Але всім другим я обов'язково користуватимуся. Просто, ну, мило, чесно, мило мені от прям не можна, не можна, не можна. І, звісно ж, солоденьке. Міленіум. І спонсор нашої війни Мілка. Я попередила її, типу, про це сказала, ну, бо я супер радикальна людина, яка не намагається не купляти штучки-дручки, які не вийшли з ринку рашки. Звісно, я не можу все бачити, я не можу все знати. Просто знаю, що якісь фірми не вийшли з ринку рашки. А якщо щось не знаю, то перевіряю, якщо є інтернет, звісно. От, але всі ми грішні, і це абсолютно нормально. Я, типу, завжди просто наголошую на тому, що от це не вийшло з ринку рашку, будь обережною. Далі прийшла Настя. Ми з нею познайомилися на курсах англійською, як і познайомилися з Даною, але з Даною ми познайомилися на чеських курсах. Такий от маленький-маленький пакетик рожевенький. І тут косметика доглядова. Також все роженьке, також все під один не смак, а запах. Так. Це все з запахом ванілки. От.
Перший такий. Ой. Мабуть, я тупік і погано його закопчала. Застібнула, точніше. Ну, однаково він не був правильної цієї сторони. Anyways. Так я далі все це зніматиму. Шампунь. Шампунчик. Я ще ним не користувалася, але спробую. Блін, я не знаю, як він... Я не знаю, як він розкривається. Проблема. Я вже, типу, пробувала його розкрити, але я ніяк не можу, блядь, дійти, як він розкривається. Я, типу, можу його так от відкрутити, але як він правильно розкривається, це загадка для мене. Можливо, я щось неправильно роблю. Але мені здається, що я, типу, правильно роблю, але він дуже важко відкривається. Спробуємо ножицями. No comment. Навіть камера впала, настільки вона, блядь, вахує. Добре, що я його не зламала. Це по-перше. Бачите, отут є, типу, ну, якась така херня. І все, шампунь лиється. No comments, no comments. Moisturizer. У мене тут вже 2 дні крутиться одне слово, яке я чула, типу, по догляду за шкірою, бо я не доглядаю за шкірою. Монетизатор. <laughs> Ні. Коротше, наїбало щось. Щось воно масує, масує. Коротше, я не їбу, бо я не користуюся цим, але спробую. От. Ну, можливо, потім здогадаюся, або просто напишу тут переклад от цього. Бо я, типу, дивилася на це, і це щось дуже якась дивна штучечка. Вона, типу, такого кольору, ну, а це, типу, ну, взагалі не колір мого обличчя. І мені сказали, що це крем, але, по-перше, чому він, типу, такий коричневий? Ну, мені про це треба реально почитати. Але я, от, наприклад, його втирала в шкіру, і він, типу, втирався під мій тон шкіри. Бачите? Він втирається тупо під мій тон шкіри. І я не розумію, типу, бля, в чому прикол? Ну, просто треба почитати про нього. Далі ми маємо нічну олійку. Нічну олійку.
Прикольно, так? Ну, я чесно, я, типу, та дівчина, та людина, яка взагалі не слідкує за своєю шкірою. Ну, от, не знаю. Мені завжди шкода, типу, на це грошей. Я, типу, завжди, моя їбало і так нормальне. Але, спробуємо. Ну, якщо подарувала, значить, можливо, це якийсь знак. А далі я маю lip balm для губок. Такий от він няшний, мілашний. Можемо зараз, до речі, і намастити. На смак дуже смачно. На запах, точніше. От, я дуже хотіла, коротше, гігієнічну якусь помаду. Я собі купила. Ну, точніше, мені подарували на Новий рік. Але я помітила, що вона, типу, не зволожує. Просто, типу, не знаю, щось на губах в тебе, так? А от прям зволожувати не зволожує. Тому я сподіваюся, вона зволожуватиме. Дуже дякую. Ну, неочікувано, тому що я не очікую взагалі, що мені подарують, типу, доглядову косметику. Але вона сказала, типу, typical подарунок, бо вона сама не знала, що мені дарувати. Тому що ми також з нею не дуже сильно спілкуємося, не дуже довго спілкуємося, от, ні разу не гуляли і так далі. Що, типу, людина не знає щось дуже добре про мене. Тому вона взяла таке, типу, ну, для всіх. Дуже дякую. От, і далі прийшла Дора, яка запізнилася на півгодини. Anyways, ну, це typical Дора, ми її пробачаємо. От таке от вона мені подарувала. Такий от миленький маленький пакуночок. І почнемо ми з косметики, а точніше з доглядового. От така от милосенька, cutie, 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 cutie бомбочка для ванни. Та? У мене якраз є ванна, і вона дуже гарно пахне. QTP. Чи як воно читається? А, я не знаю. От таке от. Така от палеточка. У мене, до речі, таких кольорів немає. Я хотіла собі купити велику палетку з таких кольорів в ДМ-ку. Але я застала на них витратити 300 корон з чимось. Тому що я такими кольорами скоріше, типу, не користуюся, але дуже хотілося спробувати. Ну, а купляти для спроби за 300 з чимось корон, ну, це не варіант. Тому дуже-дуже дякую. Дякую ti moc, Дорічко, Дорінко. Ну, ахен. Ахен. Так.
От така. Можемо навіть зробити swatch. Swatching. Так, спробуємо оце. Ну, наноситься, наноситься поки що дуже нормально. І воно ще пігментоване нормально. Ніфіга собі. Пробуємо. Нормально. Ні, нормально, слухайте. Я хотіла купити такі сережки, але знову ж таки, ну, мені було якось впадло витрачати на них 90 корон, тому що, ну, не знаю. Ну, просто я думала, блін, зекономлю і куплю собі в Макдональдсі пожерти. Тому от такі от сережечки, ми можемо їх навіть зараз приміряти. Чому мені сподобалися взагалі ці сережки? Тому що, по-перше, їх можна носити два різні способи. Можна носити просто як от таке от колечко, а я дуже люблю такі колечка взагалі. От. Просто такі от колечка. Ну, я люблю і на чоловіках. На чоловіках такі колечка просто неймовірно мають вигляд. От. Ну, це супер slay. Я люблю такі от прості маленькі колечка, але в мене, типу, їх ніколи не було, і я їх, типу, ніколи нормальних не бачила. Що завжди якісь чи то занадто товсті були, ну, коротше, щось я таких не бачила. Я, типу, хотіла ці купити і просто носити як колечка. І павучки плюс. Можна носити як з павучками. Отакі от сережечки. Вони, ну, к'ютік, просто к'ютік. От. Ну, мені подобається, чесно. Це простенько, гарненько. Спільне у нас тепер є таке парне. О, парне. Гляньте. Ви тільки гляньте зараз. Я розберуся, як воно працює. Повісити, треба якось придумати, куди. От. Отак от. От, а в неї замість місяця, мені здається, чи то сонце, чи щось таке, коротше. Тому ми маємо такі от парні. Ну, дуже slay. Угу. Коротше, треба видумати, кудись, блін, його повісити. І це все, що мені подарували дівчата. Дуже вам дякую, чесно, всім дякую, хто мені що подарував. Ну просто, ну, це були супер cute подарунки, супер класні подарунки. Просто, ну, подивіться, це... І ще тут в мене тут все стоїть просто. Ну, все. Цілюю, всіх цілюю. От, дякую сестрі.
Бо вона мені подарувала, блін, подарунок на 1330 корон, да? Це взагалі пау! Далі мені мама подарувала 1000 корон, бабуся подарувала 1000 корон. От, тато мені подарував похід до гадалки. <laughs> Плюс він мені, типу, подарує ще лаптоп, ноутбук, я. От, але, типу, ну, ще треба його купити. Все, дякую вам за увагу. Мені вже 17 років. 17 років. Я дуже задоволена подарунком, дуже всім дякую. Абсолютно велике спасибі. От, все. Дякую вам дуже за увагу. Це було неймовірно. Я дуже задоволена своїми подарунками, дуже задоволена своїми друзями. Це було все супер cute, супер класно. Все, я з вами прощаюся, зустрінемося в нових відео. І всім па-па! З вами була я, Дуб.